Вперед! <laughs> О. Тут ми, друзі, не були жодного разу. Зараз перейдемо через річку і походимо по схилях. Тут мішаний ліс.
Така красива річ.
А? Ага. Красиво. Тут вже на машині не ризикнули, бо можна і застряти тут. Нам ці місця порадив наш підписник Віталій Сенєв. Дуже дякую. Ну, ми не знаємо, де тут є грибниця. Приблизно ми в цих місцях. Ну, а знайдемо, не знайдемо, це ще питання. Ну що, походимо, пошукаємо. А що з цього вийде, все побачите. Айда. Віталій казав нам, що зараз ще є біленькі грибочки ось в букових лісах, в листочках. Бо бачили, ми по горах не їздимо і білих там вже, на жаль, нема. Щось знаходимо поодиноко і все. Це що? Якісь ложні опята. Ось такий схил. Трошки підіймемося і там починається такий буковий ліс. Ще трошки, друзі. Метрів 30 і такий буковий участочок ліса. Там ми походимо, пошукаємо. Ой, які гарні місця. Супер. Сьогодні тепло, десь 20 градусів. Трошки вітерець є, трошки хмаринок. Поки, друзі, нічого. Річка трошки нижче йде по схилу. Я трошки вище. Отак зараз походимо. Тут треба дуже уважно дивитися. Багато листів. Ну, волога є тут. Це добре. Ну, пішли потихеньку.
Я вирішив трошки вище ще піднятися. Ірішка з собакенами залишилась. О, яка краса. Ще раз покажу вам. Ще трошки і буде вже вершина цієї гори. Багато кущів ягоди. Трошки похожу тут. Та й піду до Ірішки, якщо нічого нема. Ледве забралася сюди. Іріша говорить, а як повертатися будемо? Кубарем. Сподіваюсь, що ми в тих місцях, про які нам говорили. Ну, знаєте, приблизно ми тут, але ж не знаю грибниць, то буде важко знайти. Іриш, ви де? А, чую. Ні. Не чую, йду до тебе потихеньку. Марсик, ого, та ви не так далечко. А з-за вітра, і бачите як. Воно щось кажеться, що Ірішка за пів кілометра. О, друзі, перша наша знахідка. То не білий, але ж підгрузки, напевно. Сироїжки. Сироїжки. От. Перші ознаки грибів. Сироїжки! Що ж це? О, та. Пішли, Жека, пішли до мами.
А в тебе ще теж нічого? Шляпка білого? О, це вже щось. А ну показує. Та шляпина від білого гриба, але він висох. Сухий вже. Так, ну, підемо далі. Пошукаємо. Може, щось і знайдемо. Хоча і грибів поки що не знайшли, але ж знаєте, друзі, нові місця завжди таке відчуття. О, супер. Здалечки шматочок шляпинки побачив. Думав, білий. Ні, не білий. Ух ти! Дуже слизько. А це що? Моховік? А ну, зараз. А, моховік, друзі. Бачите? Але вже все, сухий.
Я знайшла що.
Що знайшла? А ну, я моховіка знайшов. Але ж зараз підійду. Ну, їх дуже важко побачити. Вони так зливаються з листочками.
Побачила, дуже великий.
Ого! Це моховік чи білий? А ну, що це таке? Ну, я хоча й говорив вам, що волога є, але ж, бачите, тріщинки, то означає, що мало вологи. Ого, бач який. Фу.
І що, це білий?
Оце так грибочок. Да ні. Бач, така ніжка. А може і білий. Ось так, друзі. Та ні, напевно, білий. Ну в нього від засухи, бачите, все потріскалося. Ну зараз ножика візьмемо, глянемо. Ірішка здалечку побачила, десь метрів з 20. Білий. Оце точно білий. Ану. У мосі, бачите? Ой як. О. А. Ой який. Ну та.
Ну щось вони такі, трошки це не молодий гриб. Потім почекаємо, бо тут незручно. Дуже схили такі крутезні. Ну, хробочливий чи ні. Але на ощупь це не молодий гриб. А повинні бути молодий. О, друзі, бачите? Володар бука. <laughs> Жека, ти що там? Слазь до нас. Пішли грибочки іскати. Пішли. Ух! Ого, білка, ти бачила? Обережно. Зараз руку подам. Походили трошки. Більше жодного білого не знайшли. І вирішили, ну, трошки нижче спуститися по цій схилі. Бо там, бачите, два білих і вони такі сухі. Може, тут більш вологи буде. О, це що? Парасолька, друзі. Бачите, трошки нижче спустились. І вже якісь грибочки попадаються. Но все рівно. Ну, він сухий. І більш вже не виросте. Ну, ми ще нижче підемо. Так. В цих місцях виходить, що сонце, воно встає і заходить. І весь день воно гріє тут. І може бути таке, що шукати треба з іншої сторони. Бо тут, що ми не знаходимо, все сухе. І сироїжки сухі, білі сухі, парасолька була, моховик, все сухе. Жодного молодесенького грибочка. Ну нічого, це розвідка, нові місця і гарні місця. Собаки бігають. А ми ходимо з Оришком, ой, дихаємо повітрям. І вам показуємо красоти ці.
А ну глянемо, що ми тут зібрали. Та ні, чистий. Але ж. О. Але ж суховатий. Молодесеньких нема. Ну що, друзі, десь 3 години ми ходимо по цих схилях. І окрім от тих двох грибочків, більш нічого не знайшли. Напевно, будемо повертатися та йти до машини. Я так розумію, що трошки не ті місця. Бо тут всюди, бачите, всюди отакі схили. А може бути і таке, що на тому схилі є біленькі, а тут вже відійшли. Собаки вже втомились, та й ми находились. Напевно, завтра приїдемо в ці місця, тільки приїдемо трошки раніше, бо приїхали сьогодні в обід, раніше не змогли. І дуже мало часу, щоб походити десь ще по схилях. Завтра приїдемо, повторюсь, ці місця і погуляємо по іншим місцям. Може, ми не туди зайшли, не в той ліс. Пішли, Марсик, вперед, пішли. О, собакини набігались, поп'ють водичку. 5 хвилин передих і їдемо. Ну що, друзі, от така у нас сьогодні вийшла розвідка. Дуже дякуємо ще раз Віталію Сеніну. Ну, от, гарні місця, ну, дуже гарні. Завтра приїдемо ще раз сюди, але ж трошки на іншу гору. Зараз будемо їхати додому, глянемо, де можна вийти, а завтра сюди приїдемо. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.